Друзі, вітаю всіх на каналі Дача Агронома. Літня обрізка молодої яблуні в перше літо після посадки. Сьогодні в відео я буду обрізати ту яблуню, яку ми разом з вами навесні саджали. Тому давайте її разом і приведемо до ладу. Я зараз вам поясню, що я буду, е, хочу зробити сьогодні з цією яблунею. Обріжу при вас і поясню, чому саме так зробив. І я думаю, вам буде це дуже цікаво, і ви самі зрозумієте, як обрізати свої дерева. Формувати цю яблуню я буду класичною формою веретено. Але пам'ятайте, літня обрізка в нас існує не для того, щоб формувати дерево. Формуємо ми ранньою весною. Зараз ми лише зрізаємо, зрізаємо зайве для того, щоб розподілити поживні речовини на ті гілки і на ті бруньки, що нам будуть потрібні. А потім навесні ми вже будемо її формувати. Отже, хочемо ми зробити веретено. Для цього нам що потрібно? Нам треба, щоб п'ятдесят-шістдесят сантиметрів від землі в нас було три-чотири гілочки, направлені в різні боки, і для того, щоб ми з них формували нижній перший ярус. Перша гілочка, друга гілочка, третя гілочка, четверта гілочка, і всі направлені в різні боки. Чудово, вони, вони в мене є. Тепер далі мені треба буде зробити стовбур, і на цьому стовбурі приблизно на ви-, на відстані п'ятдесят сантиметрів від останньої гілки першого ярусу я буду формувати другий ярус. Для цього в мене існує три аж на вибір гілочки. Раз, два, три. Якщо ми подивимось на них уважно, подивіться, чим вони відрізняються. Перша гілочка, ось так. Потім друга гілочка, ось як бачите. І в нас є третя гілочка. Ось така. А ці, які в нас є нижнім ярусом, вони в нас виглядають, ну, приблизно однаково. Ось так. Отже, тепер я починаю обрізати.
Що ж, друзі, як бачили, менше двох хвилин і все готово. Починаю пояснювати, чому саме так зробив. Починати знизу або зверху. Ну, давайте зверху. А я обрав одну гілочку, з якої буде центральний в нас стовбур продовження. Чому я її обрав? Мабуть, ви помітили, тому що вона має дуже багато бокових розголуджень. А це лише виключно моя теорія. Я не запевняю, що я її надто там перевіряв і писав на цю тему дисертацію. Але я завжди при обрізці, якщо в мене є вибір, я завжди обираю гілочку, яка має більше ознак родючості. Тобто, як пам'ятаєте, в нас, передивіться відео, в нас тут була взагалі лиса, тобто такий собі жировик. А наступна була ось ця. Вона мала розголудження, але набагато менше. А ця, ну просто гілочка, яка хоче бути родючою. То хай в мене буде стовбур центральний родючий. Чому я гілочки позрізав не повністю на кільце, а залишив ось такі е, окурки? Для того, щоб там формувався плодовий вузол, з якого ми будемо ще, я думаю, років п'ять перші збирати врожай. Там в нас будуть яблука. Тому що буде в реальності буде так ставатися, що коли поки ми будемо формувати нижній ярус перший, ми майже весь врожай будемо зрізати. Ну так воно і буде насправді. Стосовно довжини нижніх гілок першого ярусу. Як я вам казав, і ви бачили на відео, я залишав півтора секатора. Один секатор в мене двадцять сантиметрів приблизно, я залишав півтора, приблизно тридцять сантиметрів на зовню, на зовнішню бруньку. А чому тридцять? Адже нам би дуже-дуже хотілося б ідеальна картин, картинка, це коли в нас Починає розголуджуватися скелетні гілки приблизно двадцять сантиметрів від стовбуру. Відійшла, оп, подвоїлась. А я залишаю тридцять, тому що насправді в реальності це лише на картинках нам малюють, що ми залишаємо, на зовнішню бруньку зрізаємо, і тут піде така спокійна плодова гілочка. Цього не буде. Майже вісімдесят-сімдесят відсотків всіх гілок, що будуть відростати з таких бруньок, вони будуть вертикальні жировики. І лише третя, четверта гілочка, ось з таких вкорочених гілок, вона вже в нас буде спокійна, і ми потім будемо навесні на підкорення переводити на неї. Отже, ми ці ще десять сантиметрів зріжемо, поки ми доберемося до спокійних нормальних гілок, які нас будуть задовільняти. До речі, поки не забув, наступне відео, мабуть, в нас буде про поросль. Я її відрощую і вже підготував вам, щоб ви самі побачили, що з нею боротися дуже легко, і ми можемо це робити точково. Ось, як бачите, все вже готово. Незабаром я зніму відео, як на, на своїй ділянці подолати ось цю поросль, не, на, не шкодячи навколишнім рослинам і навіть навколишній вашій траві. Тому не пропустіть це відео, а щоб це не його не пропустити, то не забудьте підписатися і поставити дзвіночок, щоб вам нагадування прийшло, що відео вже готове. А стосовно нижніх гілок, я їх не чіпаю, і я вам показував на відео, що вони зупинили свій ріст. Кожна з гілок вже не росте, це не ростова гілочка, це вже сформувалася плодова брунька, можливо, не плодова, але вони вже не ростуть. Хай будуть, а вони необхідні, зелена маса рослині необхідна для того, щоб накопичувати поживні речовини і готуватися до зими. А я сподіваюся, вам буде дуже цікаво. Якщо так, то, будь ласка, поставте лайк, напишіть будь-який коментар, абсолютно будь-який коментар, і зробіть посилання цього відео своїм друзям і знайомим. А це буде найбільша підтримка для мого каналу і ваша вдячність. А всім вам хороших врожаїв, всього найкращого. Якщо щось не зрозуміло, то, будь ласка, запитуйте це в коментарях. А якщо я не відповім, вам відповідь нададуть інші глядачі, які набагато частіше знають навіть більше, ніж я, і ваша, ваше питання буде освітлене максимально. А всім вам до побачення.